Це у них зараз видають такі дерев'яні ящички. Та показуйте, режисери, я ж не просто так розповідаю. От, а ці короби пам'яті в Російській Федерації, он, бачиш, <laughs> їх вони вручають сім'ям тих, хто помер на війні в Україні. Дають їм якусь ганчірку, дуже схожу, до речі, на червоний цей, знаєш, як піонери колись носили на цей галстучок.
Так. Галстучок, хусточка, <laughs> чи як можна її назвати.
Хусточка, да. Що вам залишилось від сина? Хусточка, тобто навіть, бачиш, ладу вже не дають, а дають їм отакі хусточки, от принаймні одна з росіян отримала, і головне, що підписали, підпис «вірні», понімаєш, там же ж «вірні» на этой коробочці написано, що вони вірні тому, для чого їх туди послали. Стати гарматним м'ясом і, зрештою, так в коробочки, навіть вже не цим, ну, не прахом, не попелом повернутися, а повернутися червоною хусточкою, вочевидь, їх для того і робили цих росіян, і як гарматне м'ясо відправляли в Україну.